Чи ні, пішли. А трошки побудьте, щось розпитайтеся, розкажіть.
Добре, там якраз, там якраз хлопець знімає.
О.
Та так швидко йдеш. Чекай.
Але вважайте, бо там біля дверей пес є. Він не
Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий.
Йому святий Миколай на всякий час пора.
Хай вам не було.
Робіть добро, повертає, напевно.
Сюди?
Повертати?
Нам усі.
Так, сюди.
І заспіваємо на цілий світ.
Я не знаю, тут ніколи не була, але там десь там того боку а живуть на другому, на тому поверсі.
Я Миколая заповіт. Я тут була.
Ей, а я
Земле, син Божий народився, а той перший праздник
Праздник.
до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся.
Хати хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хочемо заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Та Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не
Я наперед.
І що ви?
Ми вам принесли подарунки.
Потихо, я говорю.
Якісь такі.
Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же.
Дякуємо.
Принесли вам пакунки всякі такі. Будете що їсти. Тут солодке є.
Миколай, на, дай всі
Тут ще є.
Давайте всі.
І того ще.
То. Давайте тут все.
Боже, ми вам дуже дякуємо.
Може, ще
Тихо.
ще один.
Тихо.
Буде плакав зараз, Боже. Дуже-дуже вам дякуємо.
Як ваші справи?
Все добре.
До вашої хати хочемо вам,
Господар.
Що далі далі там і на
колядувати. Хай Ісус,
Мале дитя.
Сюди прийшли?
благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди
Не знаю.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Ми вам принесли подаруночки Святого Миколая.
Слава Богу.
Прийшли вас привітати зі святом Святого Миколая.
Дуже дякую.
Нема за що.
Дуже дякую.
Підгрійтеся трошки.
Як там дорога?
Я вам хоч трошки так
Було трохи
Дорога?
живлю.
Та ні, ну все одно трохи, але то таке.
Було тепло.
Який
Нас машина
А ви тут що, як життя?
Миколай, га?
возить.
А?
У вас як життя?
Який Миколай, дякувати Богу за те, що є, бо люди мають гірше.
Сідайте хто де. Присідайте.
Могло бути.
Ну, а я так не вірю.
Господарю до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати.
Ти наперед.
Бати.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше.
Та зайди ти.
Червня.
Ого, така кругла дата, ювілей.
І слава Богу.
Ну. Ще до сто недалеко.
Да.
А й такі подарунки.
Трошки, ще трошки.
Ось вам трохи принесли солодкого.
Дуже дякую, дуже дякую. Ого, Миколай міг мушу нести.
Ага.
Мушу нести, Миколай.
Та є хто, що може знати, Ісус мо ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть.
Пішла ще дев'яносто минуло.
Ну,
дев'яносто минуло.
Як ваше серце виглядаєте?
Пішла на пенсію. Вік.
вік ж такий немалий.
Так, вік не молодий.
Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Боже милий.
Вас Миколай благословив.
Так.
Боже милий.
Прийшов до вас, привітав вас, подаруночки подарив.
Як ваші справи?
Ай, ну ніби так добре.
Як ваше серцебиття?
Як ви до мене прийшли, то значить, що добре.
Так,
Стала. Я та де піду?
Миколайка став.
тихо.
Ще чекаю.
Так. І що ви?
І що далі?
Розказуй.
Клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. На соломці сам Ісус з'явився, а Ісус
Сход я.
благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Е, Самі.
Їдемо на літаючому мерседесі.
Та їздив на машині, ми не мерзнемо.
Та закрий двері, дитинку, закрий. Так, так.
Бачила.
Чи що?
Сьогодні не є мій день народження. Буде ще.
Ми ще прийдемо, якщо зможемо.
Добре.
Ми до вас прийдемо з вертепом.
Добре, добре, приходьте. Але я хочу вам дати на дорогу.
Ні, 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 ми тільки що
Ні, ми не приймаємо.
Ну, та, ну та я не можу до вас так пустити.
їли.
Слухайте, ви є старші, покеруйте ними, ви їх так навчили гарно будете.
З Діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога повився, пастушки зягнятка, перед тим дитятком, на колінця приліг.
Угу. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві вел-
Слава Ісусу Христу! Ми прийшли вас привітати зі святом Миколая.
Міша, голосніше говори.
Тим великим святом принесли вам подарунки.
Голосніше.
Трохи смачного, такого.
Що що? Зараз зараз закрию.
Так, два ім'я, два імені я маю.
А Анна?
Анна або Галя. Кличуть мене Галя. Кликали.
Та ні.
Ну, може, діти мої. Ну я, я то не розумію.
Софія! Ну то, дивіться, ви захотіли
Та вже що?
Так, Софійка, так,
Сьогодні свято.